Відкрита кватирка на другому поверсі типової столичної сталінки. Це провітрюється опечатана поліцейськими квартира. П'ять років вона служила справжнім склепом для жінки похилого віку, що раніше тут жила. Що відбувається за цими дверима, жителі будинку навіть не здогадувалися. Виявити страшну знахідку допомогла звичайна аварія. Із квартири на поверх нижче потекла вода, і люди змушені були викликати комунальників. Залило перший поверх і цокольний, де розташована дитяча музична школа. З вокального класу винесли сорок відер води.
Це, мабуть, раз уже п'ятий. Тут тряпками, ведрами все було. Ви ж розумієте, побачите, що тут все тут було. Інструменти, всі шпалери, всі в нас підклеюються.
Аварійна служба перекрила воду, але у квартирі, де сталася аварія, ніхто не відчиняв. Комунальники з поліцейськими наважилися зламати двері лише за п'ять днів. І перед їхніми очима постала картина, як у фільмі жахів. На люстрі висить мертвий чоловік, а на підлозі накрита ковдрою мумія його мати. Сусіди з жахом згадали, востаннє вони бачили жінку п'ять років тому.
Останніх років п'ять така була легенда для сусідів, що вона, ну було дві версії, що вона захворіла, поїхала лікуватися в Росію до родичів, а за іншою версією, що вона просто останнім часом жила у рідні в інших областях України.
Увесь цей час люди навіть не здогадувалися, що живуть поруч із мерцем. На неприємний запах із квартири не надто звертали уваги, бо сорокашестирічний господар часто порпався у смітниках.
Он бомжевал, собирал на помойках, поэтому, конечно, запах был. По ночам он выходил за бутылками, иногда я его встречал.
Що ж сталося з матір'ю та сином? Слідів зламу на дверях поліцейські не знайшли.
В одному випадку це природна смерть, попередній висновок, в іншому – самогубство. Ми будемо проводити судово-медичні експертизи для того, аби остаточно поставити крапку в цій історії і зрозуміти, що насправді відбулося в цьому помешканні.
Це справжній шок, але чоловік кілька років прожив у квартирі з муміфікованим тілом власної матері. Сусіди чітко чули, що він ходив по квартирі навіть після того, як затопив будинок. Чи можна було його врятувати, якщо б двері відчинили швидше? В комунальному підприємстві, що обслуговує цю п'ятиповерхівку, своєї провини у зволіканні не бачать.
Школа музична звернеться, і будемо виясняти, хто буде відповідати. Письмових звернень до мене не надходило.
Близьких родичів у столиці померлі не мають. У поштовій скриньці повідомлення про отримання замовного листа та величезні рахунки за комуналку, які сягають тридцяти тисяч гривень. Квартира, найімовірніше, не була приватизована. Помешкання відійде державі.